Привіт, матусі! Сьогодні ми поговоримо про те, як заморозити і правильно розморозити готові продукти, а також про те, як підготувати сиру заморозку. Взагалі, готові страви для мене це самі улюблені, та й, мабуть, для більшості матусів самий улюблений вид заморозок, тому що їх дістав, розморозив швиденько в мікрохвильовій печі і одразу сформували тарілочку здорового харчування, ніяких заморочок, проблем, тривалого готування немає. Це дійсно дуже зручно, дуже заощаджує час, особливо якщо ще й поєднати з плануванням меню. Пізнаєте щасливе материнство стосовно кулінарії. Тож, що треба пам'ятати перед тим, як заморозити саме готові страви? Перше, це після того, як ми приготували нашу страву, ми маємо її охолодити. 2 години може зберігатися страва без холодильника після приготування. Тобто ми приготували сирники, панкейки, борщ, суп, котлетки і даємо їм час, щоб вони вистигли. Гарячим, звісно ж, ми нічого не заморожуємо і в холодильник також не переміщуємо. До 2 годин може страва полежати при кімнатній температурі. І далі, що нам треба зробити, це поділити страву на порції, які ми з'їмо за один раз, щоб уникнути повторної заморозки. Далі, що ми робимо, це герметично упаковуємо. Якщо це рідка страва, ми використовуємо герметичні контейнери харчові. Якщо це блинчики, панкейки, оладки, ми їх просто можемо запакувати в зіп-пакет і трубочкою висмоктати звідти повітря. І далі ми обов'язково підписуємо нашу страву, наш пакет або контейнер. Як я вже говорила раніше, ми пишемо там назву і дату, коли ми це заморозили. Після того, як ми запакували наш продукт, нашу страву, ми відправляємо його в морозилку і переконуємося, що температура морозилки мінус 18 градусів. Також важливо не заморожувати одночасно багато страв, бо температура морозилки одразу може впасти, і заморозка відбудеться трохи неправильним процесом. А далі ми Дотримуємось термінів зберігання. Зазвичай готові страви можуть зберігатися від 2 до 6 місяців. Розташовуйте нові страви позаду старих, щоб використовувати їх за принципом перший прийшов, перший пішов. Тобто страву, яку ми першу приготували, ми використали, з'їли раніше, ніж ту, яку ми закинули позавчора, наприклад. Можна зберігати страву після того, як ми її розморозили, в холодильнику протягом 2 діб. Тобто, якщо ми зварили борщик і заморозили його, або якийсь крем-супчик, то ми можемо його ще використовувати протягом 2 діб. Дотримуючись всіх цих порад, ви зможете зберегти смак, текстуру і безпеку ваших заморожених страв. Далі поговоримо про те, як готувати саме сиру заморозку. Сирими можна заморозити як і страви, так і просто окремі продукти. Наприклад, сирники, ліниві вареники, котлетки, фрикадельки, фарш, філе, овочі, фрукти. Можна все це заморозити в сирому вигляді. Моя порада для того, щоб ці заморозки були ефективними і дійсно давали вам час, заощаджували вам час, то заморожуйте їх вже в готовому вигляді, тобто <clears throat> порізані на шматочки, на кубики печериці, порізані кубиками полуничку, помідори слайсами, болгарський перець смужками, цибулю порей класно заморожувати кільцями, м'ясо одразу нарізати кубиками або смужками, фарш заморожувати фрикадельками чи суфле або котлетками. І що тоді ви будете мати? В такому вигляді полуницю, наприклад, кубиками одразу можна додати до каші, і це взагалі супер зручно. Зварили гарячу кашу, додали туди заморожену полуничку, прикрасили ще арахісовою пастою. Полуниця і допоможе швидше охолодити кашу, і буде смачніше дитинці. Помідорки слайсами можна заморожувати для, наприклад, приготування піци, для приготування філе всяких з помідорками. Ми знаємо, що влітку помідори в мільйони разів смачніші, ніж ті, що взимку, тому можна їх якраз і заморозити слайсами. Болгарський перець смужками. Дуже класно потім додавати той болгарський перець в якесь ризотто, в якесь пасту з креветками і з болгарським перчиком. Смакота взагалі.
Якщо дуже хочеться вам це зробити, наприклад, ще це було вирощено у бабусі на городі, тому, будь ласка, так можна. Можна також це все придбати і вже заморожене, як я це вже роблю. Не витрачаю час на те, щоб купити перець там і його порізати, просто купую в магазині готовий заморожений. Але справа особисто кожного. Фрикадельки одразу заморожуємо у формі там тих фрикадельок, мітболів, і їх взагалі класно можна приготувати з різними соусами, з вершками, з томатом, поєднати кокосове молочко з томатом і так далі. Будете мати багато різних варіацій і швидке приготування. Маю для вас ще лайфхак з персиком. Його можна, персик або нектарин, його можна заморожувати цілим, помити і потім терти на терку. І таким чином, наприклад, ми формуємо на сніданок там тарілочку здорового харчування, у нас є якісь оладки, ми хочемо додати ще фрукт зі сметанкою, набираємо сметанку, зверху притираємо персиком, все це перемішуємо і маємо дуже смачний соус з персиком чи нектарином, чи абрикосом також можна. Мені дуже подобалось, я робила так минулого літа, і якщо блекаути дозволять, то зроблю і цього літа. Важливо наголосити, що продукт перед тим, як заморозити, це стосується овочів і фруктів, ми миємо і сушимо паперовим рушничком насухо. Можемо ще залишити підсушитися в природньому середовищі, для того, щоб в природних умовах, для того, щоб не з'являлася після заморожування потім кірочка на самих фруктах, не було цієї скоринки з льоду. Тому ми їх миємо, висушуємо паперовим рушничком і все. <laughs> Далі заморожуємо, підписуємо і все як по схемі запакували, підписали, відправили в морозилку, заморозили. Складного нічого немає. Я знаю, що у вас все вдасться, тому занотуйте свої питання, якщо вони є. Обговоримо в чаті або на зідзвоні.